Ви дивитеся цю програму завдяки друзям та партнерам. Маємо алілуя, міністріс інтернешнл вірить в Біблію та Христа. Ми зосереджені на Христі. Ісус знаходиться в центрі всього, що ми віримо і що робимо. Наша місія поширювати добру звістку про Ісуса Христа по всьому світу. Ми прагнемо зміцнювати віруючих та озброювати їх інструментами, щоб вони могли ділитися євангелієм та жити життям сповненим віри надії. Та любов'ю Христі. Ісус залишається тим самим вчора, сьогодні і завжди, як говорить Писання, Його сила і сьогодні діє в церкві. Ми – амай. Послання до Римля, 14 розділ. Цікавий фрагмент. Я прочитаю четвертий вірш. Хто ти такий, що судиш? знайди сусіда і подивись на нього в Дусі Святому. Ми прямуємо до чогось. Бог діє і займається справами, з якими ти не міг довго впоратися. Бог вирішує справи так, як повинно бути. Хто ти такий? Що судиш, зробіть глибокий вдих, і ви почнете бачити, як світло Бога освітлює вас, даючи вам бачення, якого ви потребуєте. Повторіть за мною, хто ти такий, що судиш. часто ми даємо собі права в справах, де нас не чекають. Пхаємо носа туди, де ніхто не очікує. Причина, через яку помер кіт сусіда, це те, що він пхав носа, де не слід. Можна сказати, що цікавість вбила кота. Він помер через свою цікавість. Залишайся на своїй смузі дороги. Хтось мене чує, ще хтось цього ранку. Я вам кажу: залишайся на своїй смузі. Часто ми не розуміємо, що відбувається, але швидко відкриваємо рот, щоб видавати звук там, де він не бажаний. Нехай хтось скаже. Я є слугою іншого. Коли ви це говорите, це записується в духовному вимірі, і небо це записує. Ангели дивляться на вас, і так само ворожі сили і духи. Те, що ви оголошуєте, що ви говорите, є ключовим. Бо це задає тон вашого життя в духовній реальності. Підніміть праву руку і скажіть. Я є слугою іншого. Коли ви почнете роздумувати про це в дусі, ви відчуєте звільнення там, де кожен відчуває, що має право вас торкнутися. Ви недоторкані. Ви недоторкані. Нехай хтось скаже, я недоторканий. Діявол, ти не можеш мені нічого зробити, бо я не належу до тебе. Господь є тим, хто мене утримує, Господь мене охороняє. Не дозволить тобі потягти мене вниз, не дозволить твоїм планам, щодо мене здійснитися. Очікування нечестивих щодо мене не здійсняться. Чому? Я є слугою іншого. Чаклун, прошу зрозуміти. Я не належу до тебе. Я не відповідаю перед тобою. Я не був покликаний тобою. Я є слугою іншого. Неважливо, чого ти бажаєш. Твої бажання нічого не значать. Що стосується мене, ти можеш бажати мого падіння, але я не впаду. Бо я слова іншого, я належу комусь іншому. Я відповідаю перед кимось іншим. Плани та дії в моєму житті є авторством когось іншого. Я є слугою іншого. Час мого перебування на землі не може бути скорочений. Бо я є слугою іншого. Диявол, послухай, я тобі не належу. Я є слугою іншого. Хто ти такий, що судиш? Чужого слугу? Хто ти такий, що судиш? Чужого слугу? Своєму панові. Стоїть він або падає. Устоїть же. Бо здоліє Бог утримати його. Розмірковуючи над цим уривком писання, доходимо до кількох висновків. Першим з них є те, що згаданий тут слуга, який є слугою іншого, слугою, що не належить усім. Залишається тут представлений як особа, яка може впасти. Це може статися. Це повинно статися. Це означає, що представлений тут слуга не описаний як той, хто досяг досконалості, той, хто все охопив. Він все ще має свої слабкості. Він все ще має свої обмеження, він все ще має справи, з якими намагається впоратися. Він все ще має приховані внутрішні битви, секретні битви. Він не є тим, хто має все упорядковано. Але чи стоїть він, чи падає? Це не є важливим в його служінні, а що важливіше, це те, до чого його залучив його власник. Власник цього чоловіка, той, кому цей чоловік присвятив себе, той, хто прийняв його служіння і визнав його тим, хто йому належить, розуміє. Що настануть дні? коли замість іти в одну сторону, він піде в іншу сторону. Господар прекрасно це розуміє. Тому в день, коли слуга згрішить, його господар не буде шокований. Бо немає нічого, що могло б здивувати господаря, якщо мова йде про слугу. він знавши до того, як покликав і найняв слугу, що той може впасти через день, тиждень, десять днів, місяць тому день, коли він впаде, може бути здивуванням для всіх, але не для пана. Хочу, щоб ви зрозуміли, що коли світ вказує на ваші помилки, ваш Творець, Господь, який вас вибрав, не здивований. Послухайте, В цій оповіді Господар представляє Бога, всезнаючого Бога, тобто того, хто має всі знання. Коли він вас поклика, він знав, як виглядає ваше життя. Ісус Христос, це Альфа і Омега. Часто я кажу, що він є Альфою, бо він початок, і Омегою, бо він є кінець. Але завдяки откровенню, ви зрозумієте, що він є омегою перед тим, як бути Альфою. Чому я це кажу, і як я це розумію? Я маю на увазі те, що він не починає щось, поки не завершить це. Отже, якщо ви бачите, що Бог щось почав, можете вже аплодувати йому, бо він завершить цю справу. Коли він вас покликав, він знав, що є справи, з якими ви мусите справитися, але він покликав вас. Не зважаючи на це, він знав, що тут і там ви помилитесь, бо ви маєте схильність до імпульсивності, І коли настане певний момент, ви можете сказати щось, чого не повинні, але він все одно вас поклика. Він знав, що ви спіткнетеся тут і там і впадете, але незважаючи на те, що ви впадете після цього, ви знову встанете в присутності Бога в такий день, як сьогодні. Одягнені в біле чи сині, піднімете руки, як ніби нічого не сталося. Скажете все в порядку. Інші можуть назвати тебе лицеміром, але він знає, що це не лицемірство, а боротьба. Боротьба того, хто день за днем каже Боже, допоможи мені. Іди зі мною, наша дорога на землі, пані та панове, це не дорога сповнена досконалості. Ми не тут, бо ми досконалі. може так здається, тому що твоє волосся так гарно укладене. Що хтось міг би подумати, що ти ангел, але я знаю, яка правда. я знаю, я помазаний пророчом. Твої рухи так скоординовані з мелодією, яка грає на клавіатурі, що можна було б подумати, що ти ангел, що підноситься. Але я знаю, я знаю про суботню ніч, я знаю, я знаю, я знаю що ти зробила тому чоловікові. Що ти зробив тій жінці? Як ти ставився до свого друга? Я знаю, я знаю, як ти кинув погляд. Я знаю. Але слухай, що б поганого не сталося, це не буде сюрпризом для того, хто тебе покликав, бо він знає, що ти носиш у собі, знає, що ти більший за свою слабкість, більший за свої недосконалості, більший за свої недоліки. Він знає це і, попри все, покликав тебе через наші недосконалості. Іноді, не розуміючи цього, ми самі себе катуємо замість того, щоб боротися за піднесення за те, щоб стати кращими, за пізнання правди, дозволяючи Богу робити чудеса в нас. А навколо панує переконання, що якщо ти слуга цього пана, ти повинен сьогодні, а не завтра, бути цілком досконалим, схожим на нього, і таке збентеження супроводжує багатьох з нас. Ми покликані бути такими, як він у всьому. Але коли приймаємо його благодать, деякі речі самі стають такими і змінюються чудесним способом чудесним способом і стають подібними до нього. Я говорю про наш дух, але якщо йдеться про все інше, він дає нам своє слово. Він послав до нас свого слугу і каже нам намагатися та пожертвувати собою для цього. А щоразу, коли ми падаємо, підніматися. Бо він говорить до нас: намагайся, скільки можеш. Прийми світло і дозволимо діяти в тобі щодня, робити тебе більш подібним до мене кожного дня. Це процес, щоденний процес. Є певні речі, яких я сьогодні не роблю, але без них я не міг би Бітися вчора, сьогодні я сильніший, кращий, моє розуміння повніше. І якщо є щось, що все ще тягне мене вниз, я знаю, що мій спаситель живий. Я знаю, що він піднесе мене. Як Петра, коли той почав тонути, тоді він сказав: Господи, змилися наді мною, допоможи мені, і Господь його підняв. Він Бог, який піднімає. Він підняв його. Є люди, які говорять, що якщо ти дитя Боже, якщо ти маєш Біблію і належиш до церкви, ти повинен жити краще ніж Архангел Гавриїл. І в день, коли побачать у тобі маленьку помилку, осудять тебе як саме пекло, не залишивши на тобі сухої нитки, дискваліфікують тебе з бігу, в якому самі не можуть взяти участь. Але ви бачите, що вони забувають. Це факт, що ви не відповідаєте перед ними, а перед Богом. Отже, написано, хто ти такий, що судиш чужого слугу, тобто слугу іншої особи? Біблія говорить, я люблю цю версію, яка говорить, для свого пана стоїть або падає, що означає, щоб не сталося з ним, що до його сильних і слабких сторін. Це не ваша справа. Коли ви це говорите, ви повинні сказати це з акцентом. Це не ваша справа. Чи я одягаюся у біле чи в чорне? Це не ваша справа. Чи я їду машиною, так чи так? Це не ваша справа. Сконцентруйтесь на своїх справах. Мої недосконалості не є сюрпризом для мого Бога, і незабаром, завдяки його силі та благодаті, він піднесе мене. Я не припиню його хвалити, бо ви вважаєте, що я не кваліфікуюсь для цього. Я хвалю його не тому, що я досконалий. Я прийшов до церкви, не тому, що я досконалий. Я стою, щоб проповідувати Євангеліє не тому, що я досконалий. Я роблю це, бо він покликав мене до цього. Він вибрав мене, він сказав незалежно. Від твого зросту кольору шкіри і того, звідки ти походиш, ти все одно є правильною людиною для цього завдання. Я все одно є правильним чоловіком для цього завдання. Я все одно є правильною жінкою для цього завдання. Якщо ви залишитесь на своїй смузі, вам не заважатиме те, що він п'є, чи це вода, а може він скаже, що це кола, чи це вода? Сік, грипфрутовий або інший сік. це не ваша справа. Я пані панове, я не тут для того, щоб виправдовувати помилки, говорити вам, що можна робити погано, але для того, щоб передати вам слово Господа, яке говорить праведний падає сім разів, але знову встає. Притчі двадцять чотири, віршінадцять праведне залишається праведним, навіть якщо він впав. Він все одно залишається праведним, навіть якщо впаде в друге. Він все одно залишається праведним, навіть якщо впаде тричі, залишається праведним, навіть якщо впаде чотири рази. Праведний залишається праведним, не зважаючи на те, що ви вважаєте. Що повторення цієї помилки триває занадто довго. Він впав знову вже п'ятий раз. Він все одно залишається правильним. Незважаючи на те, що впав шостий раз, він все одно залишається правильним. Подивись на когось і скажи будь терплячим до мене, бо Бог ще не закінчив зі мною. Не відкидай мене, бо Бог не має кошика для сміття, куди він кидає своїх синів. Бог не має кошика для сміття. Він все одно залишається праведним, навіть сьомого разу багато людей навіть не чекають, поки диявол їх зіб'є. Вони самі це роблять. Ні, перебувай в Господі. перебувай в Господі. Якщо ми говоримо, що не маємо гріха, ми брешемо і робимо з Бога брехуна. Але якщо визнаємо наші гріхи. Бог вірний і праведний, щоб простити нам гріхи і очистити нас від всякої неправедності. Щодня я встаю, щоб бути кращим. Щодня я встаю, щоб виправити те, що зробив неправильно вчора. Щодня я кажу: Боже, бери мене, бери мене, сформуй мене, зроби мене більш подібним до Тебе. Дай мені серце, яке відображає тебе, о Господи, я нетерпляча за природою. Дух Божий, дай мені терпіння. Я часто втрачаю самоконтроль і кажу всяке, навіть перебуваючи в тобі. Щодня молюся, допоможи мені набути самоконтроль. Прощати мені нелегко. Я маю схильність тримати образу. Допоможи мені, Господи, зроби моє серце м'яким. Щодня я кажу Господи, допоможи мені дисциплінувати себе. сьогодні. Я оновлюю мої обітниці. зі своїми очима, щоб вони не дивилися на все навколо. Господи, я хочу обрізати мій язик у твоїй присутності, щоб він не вимовляв те, чого не повинен. Щодня молюся, допоможи мені. неважливо, як сильно світ буде намагатися дискваліфікувати вас перед вашим завданням. Я хочу, щоб ви пам'ятали, що коли справа стосується вас, Бог не звертає уваги на суд цього світу ви не належите до людей, які вас оточують, тому що навіть коли Бог бачить, що ви помиляєтесь, він не дозволить, щоб хтось інший вас виправляв. Як батько, дитина якого розбила склянку на кухні, він не дозволить, щоб сусід прийшов і виправляв цю дитину. Бог не дозволить дияволу висловлюватися тільки тому, що ви щось зробили неправильно. Це приводить нас до того, щоб ми пізнавали і цінували його благодать. Це приводить нас до того, щоб ми прийшли і дякували йому. кажучи дякую, що омиваєш мене своєю кров'ю. Дякую тобі, Господи, бо насправді немає сьогодні осуду для тих, хто в тобі. Підніміть руки і подякуйте Богу, який покликав вас, тому, хто є вашим управителем, є вашим Богом і Господом. Почніть дякувати йому, бо він не дозволить ворогу хизуватися вашою справою. І навіть у найгірший момент вашого життя він буде поруч, щоб підняти вас з кожного падіння. Він сам спричинить повернення і ви знову підніметеся, підніметеся, являючи благодать. І славу того, хто вас покликав. Він мене врятував. Він врятував мене. Дякую тобі, Боже. Якщо ви отримали благословення від цього відео, поділіться ним у своїх соціальних мережах за допомогою кнопки Поділитися. Ставте лайк і діліться нашими відео з друзями та родиною. Приєднуйтесь до нас на каналі AMI-TV або під час прямої трансляції. Слідкуйте за пастором Альфом Лукао в соціальних мережах.